одинадцятого липня чиновники та посадовці міської ради зібралися на засідання виконавчого комітету. Серед питань порядку денного основні про затвердження протоколів комісії по наданню фінансової допомоги тим мешканцям громади, майно яких постраждало від обстрілів російськими військами.
Прошу вас підтримати даний проект рішення і затвердити протокол в новій редакції для того, щоб ми могли внести відповідні чек-листи в програму, яка буде, по якій буде виплачуватися людям дана компенсація.
Також нарешті у громаді придумали механізм відшкодування за пошкодження гуртожитку Міноборони по вулиці Коновальця. Там російські ракети завдали значної шкоди будівлі більш ніж рік тому, і лише сьогодні питання зрушило із мертвої точки.
Тут подалися всі ті, хто перший прильот був на Коновальця, люди, це гуртожиток. І одною з умов по нашому положенню виплаті одноразової допомоги, обстеженню об'єктів, створення проектно-кошторисної, розроблення проектно-кошторисної документації являється право власності. Враховуючи, що відповідно, що люди жили в гуртожитку, право власності і навіть ордерів на проживання там немає. Тому тут будуть всі відмови на командира частини, направлений лист за моїм підписом, в якому проінформовано, що довідка, яку він надає, що вони дійсно проживали, вона не дійсна, вона не може бути розглядатися, і рекомендували йому ж або його колективу, хто там буде за це відповідальний, повідомити даних людей, що подалися на програму «Турбота». Колегіально на програмі «Турбота» ми приймемо рішення по певних сумах на пошкоджене майно.
Також, як повідомила та ж заступниця міського голови Інна Новогребельська, у громаді буде створено так зване ветеранське вікно. Діятиме воно у ЦНАПах, там надаватимуться ряд послуг для учасників російсько-української війни. Однак створення такого вікна потягне за собою і збільшення кількості посадовців.
Враховуючи, що зараз прийшли розпорядчі документи, да, і буде, будемо створювати ветеранських послуг, ми маємо надавати багато, Анна Олександра, більше як дев'ятнадцять послуг, да, чи дев'ятнадцять послуг надавати, будемо створювати єдине ветеранське вікно, тому робота додається, будемо визначати, а? Будемо визначати механізм, тому що наші послуги з адміністративними послугами, соціальними послугами корелюються, тому кадри, ну, необхідні.
Серед іншого, члени виконкому розглянули і кілька питань, пов'язаних із допомогою Збройним силам України. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».